Більше півтисячі автівок щодня перевіряють на блокпостах області. Про це повідомив начальник обласного управління ДАІ Володимир Величко. Нині на Кіровоградщині встановлено дев'ять блокпостів, на яких цілодобово чергують співробітники ДАІ, міліція та громадські активісти. Особливу увагу звертають на автомобілі з номерними знаками інших областей. Перевіряють вміст багажника та наявність дозвільних документів на перевезення вантажу. Протягом місяця вже виявили одинадцять фактів з ознаками кримінальних правопорушень.
Із них було три холодна зброя, одне травматична зброя, два факти спецзасоби під гумову кулю, три автомобілі двійники, три автомобілі з підробленими номерами вузлів і агрегатів. І одне перевезення дванадцяти ящиків горілки без акцизних марок.
Наша основна задача – забезпечити спокій на території Кіровоградської області за напрямком діяльності Державтоінспекції, тобто не перевезення зброї, не проникнення сюди сепаратистів на транспортних засобах.